Я Олександр, і якби ви запитали мене рік тому, я б без жодних сумнівів сказав, що мій шлюб був міцним. Я щиро вірив у нас. Я думав, що ми були непорушними. Останні кілька років я був зосереджений на побудові нашого майбутнього. Мій бізнес нарешті почав набирати обертів, розширюючись у нові міста. Це вимагало багато подорожей, іноді на кілька днів, іноді на тижні, але я переконував себе, що все це заради нас. Я був впевнений, що ці жертви варті того, але життя має жорстокий спосіб збивати тебе з ніг саме тоді, коли здається, що все йде за планом. Того дня, коли мій світ розвалився, правда знайшла мене сама. І коли вона вдарила, це було з такою силою, яку я ніколи не міг собі уявити. Я був у відрядженні, і все йшло як по маслу. Зустрічі були продуктивними, угоди укладалися, і я вже подумки повертався додому до своєї прекрасної дружини. Я був виснажений, але задоволений, знаючи, що кожна довга година, яку я вкладав у бізнес, була спрямована на забезпечення нашого майбутнього. А потім задзвонив телефон. Це був Андрій, мій давній друг, але в його голосі щось було не так. Він звучав невпевнено, тривожно. Та коли він заговорив, мій світ перекинувся. Олександре, чувак, я навіть не знав, чи варто тобі про це говорити, але я не можу тримати це в собі. Я щойно бачив, як Олена виходила з готелю з іншим чоловіком. Це було лише на мить, але я стояв мовчки, намагаючись усвідомити його слова. Можливо, він помилився, але Андрій не з тих, хто жартував би про щось подібне. Я зробив фотографії, Олександре. Я не був упевнений, чи правильно вчинив, але в мене було погане перечуття. Я зараз надішлю їх тобі. Телефон знову завібрував. Мої пальці задерев'яніли, коли я відкрив повідомлення. І там була Олена, моя дружина, яка виходила з холу готелю. Вона була не одна. Поруч із нею стояв чоловік близько. Я просто дивився на екран. Я не подзвонив їй, я не кричав і не вимагав пояснень. Я просто стояв, дозволяючи цьому зображенню закарбуватися в моїй свідомості. Правда дивилася мені прямо в обличчя, але частина мене все ще хотіла вірити, що є якесь інше пояснення. «Сашко, ти ще тут?» Голос Андрія витягнув мене з оніміння. «Ну так, я тут», змусив себе відповісти спокійно. «Чувак, я не хотів бути тим, хто скаже тобі це, але ти мав знати». Я кивнув сам собі, хоча він не міг цього бачити. Я не відчував гніву на Андрія. Навпаки, я був йому вдячний. Він міг залишити це при собі, але він обрав правду. І в глибині душі я знав, що він мав рацію, я мав знати. Але тепер, коли я знав, що, чорт забирай, мені з цим робити, я повернувся додому раніше, ніж планував. Я не дзвонив і не писав, просто пройшов через вхідні двері. Олена була на кухні, тихенько наспівуючи, поки нарізала овочі. Вона обернулася, її обличчя засяяло, коли вона побачила мене. «Ти рано повернувся», Як пройшла поїздка?» Її голос був легким, безтурботним. Я зберіг нейтральний вираз обличчя, удаючи, що все було в порядку. «Добре», – відповів я недбало, змушуючи свій голос звучати звично. Я спостерігав, як вона пересувається кухнею, слухав її розмову. Я чекав відповідного моменту. Вона нічого не підозрювала. Я вибрав момент обережно. «Розблокуй свій телефон», – сказав я, зберігаючи спокійний і рівний тон. У кімнаті запанувала тиша, повітря стало важким від напруги. Її посмішка зів'яла, але вона швидко одягнула її знову, легко засміявшись. Навіщо? Вона намагалася звучати грайливо, але я помітив, як її пальці злегка здригнулися. Я не відповів, просто дивився на неї, чекаючи. Я спостерігав, як вона вагалася, її пальці зависли над екраном, перш ніж вона нарешті показала розблокований телефон. Перше, що я побачив, був рядок непрочитаних повідомлень, деякі від збережених контактів, інші – від невідомих номерів. Я відкрив одне, потім інше і ще одне. Все було там: відверті тексти, фотографії, відео. Те, що я ніколи не міг уявити, що моя дружина відправить іншому чоловікові. Найболючіше було побачити деякі зі знайомих фотографій, ті самі, що вона колись надсилала мені. Я продовжував гортати бронювання готелів, нічні розмови, детальні плани про зустрічі, поки я був у від'їзді. Ще гірше були повідомлення про мене, як вона думала, що я надто зайнятий, надто відволікався, щоб щось запідозрити, як вона могла робити все, що хотіла, бо я довіряв їй надто сильно. Слова розпливлися перед очима, але я продовжував читати. Я мав побачити це все, щоб повністю усвідомити, ким вона була за моєю спиною. Коли я нарешті підняв погляд, Олена сиділа на дивані, згорнувшись клубочком і плачучи, її руки закривали обличчя, ніби вона могла сховатися від правди. Я стояв там, відчуваючи порожнечу, усвідомлюючи, що життя, яке я думав, ми будуємо разом, було нічим іншим, як гарно зрежисованою брехнею. В мені було самотньо, Олександре. Тебе ніколи не було вдома, прохрипіла вона крізь сльози, її голос тремтів. Я не хотіла, щоб так сталося. Я кохаю тебе. Будь ласка, дай мені все пояснити. Але я відреагував не так, як вона очікувала. Я не кричав, не плакав, я мовчав. Спокійно і методично я зробив скріншоти повідомлень і переслав їх собі, не сказавши жодного слова. Потім так само холоднокровно, як і раніше, я повернув їй телефон і попросив розблокувати його знову. Я поклав його на стіл і зустрів її заплаканий погляд. Мій голос був холоднішим, ніж будь-коли раніше. Мені не Потрібні твої виправдання. Я підвівся, пройшов повз її тремтячу фігуру і попрямував до нашої спальні. Я почав збирати речі, які не взяв із собою в останню поїздку. Одяг, документи, все важливе. Я зібрав усе, що мені потрібно було, щоб вийти з цих дверей і більше ніколи не озиратися. Я переїхав до тимчасової квартири, заблокував її номер і повністю обірвав зв'язок. Якщо їй було що сказати, вона могла зробити це через свого адвоката. Перший дзвінок, який я зробив, був моєму адвокату. Я хотів, щоб документи на розлучення були подані негайно, і в цьому полягала наша різниця. Вона діяла імпульсивно, керуючись егоїзмом і нерозсудливістю. Я ж діяв цілеспрямовано і з ясністю. Усі справи йшли через юридичні канали. Я відмовився сидіти навпроти неї на якійсь медіації, вдаючи, ніби залишилося щось для обговорення. Мій адвокат знав мою позицію. Жодних переговорів, жодних емоційних маніпуляцій, жодних затягнутих обговорень. Я хотів чистого розриву. Вперше за кілька місяців я відчув, що можу дихати. Біль не зник за одну ніч. Я не прокинувся наступного ранку, раптово вільним від усього, що втратив. Але у мене був вибір – потонути у власних стражданнях або перетворити їх на щось змістовне. Я обрав друге, я поринув у роботу з невпинною рішучістю. Розширення, яке я планував, я втілив його в життя і зробив це швидко. Я не просто переїжджав у нові міста, я перебудовував усе своє життя. День за днем тягар того, що сталося, ставав легшим. Я не зцілювався, тому що час робив це простішим. Я зцілювався, бо вирішив це зробити. Місяці минули, і одного ранку я подивився в дзеркало і ледь упізнав чоловіка, який дивився на мене. Я став сильнішим, мудрішим, заможнішим. На той час розлучення майже завершилося. Це зайняло більше часу, ніж я очікував, тому що вона хотіла більше, ніж я був готовий дати. Найкраще було те, що я більше не відчував до неї ні гніву, ні смутку, ні любові, лише байдужість. А байдужість, як я зрозумів, була найкращою помстою. Після кількох місяців тиші, після того, як я відбудував своє життя з нуля в новому місті і нарешті навчився дихати без гнітючого тягаря її зради, вона повернулася. Це було пізно ввечері, вже після вечері. Я щойно закінчив роботу і збирався прийняти гарячий душ і лягти спати, коли почув стукіт у двері. Я нікого не чекав, на мить я подумав про те, щоб проігнорувати це, але щось у мені наказало перевірити. Я відчинив двері, і там була вона, Олена. Вона стояла в тьмяному світлі ганку, її очі були червоними і набряклими від сліз, обличчя заплакане. Але не це мене приголомшило. Це був її круглий живіт, безпомилково вагітний, дуже вагітний. Кілька секунд ми мовчали, я просто дивився на неї з онімілим розумом і заціпенілим тілом. А потім вона зламалася, розридавшись.
«Привіт, Олександре», – прошепотіла вона. Її голос тремтів. Вона сказала, що припустилася помилки, що місяцями плакала в подушку, переслідувана почуттям провини. Вона сумувала за мною, вона хотіла все виправити. Вона поклялася, що ніколи не переставала любити мене, що була втрачена і розгублена, що самотність підштовхнула її до дурних вчинків, а потім вона завдала останнього удару. «Олександре, це твоя дитина». Вона сказала це, як ніби це був рятувальний круг, ніби щиро вірила, що ці слова повернуть мене до неї. Вона хотіла ще одного шансу. Вона хотіла, щоб ми знову стали родиною. Вона обіцяла, що цього разу все буде інакше, що вона буде вірною, що вона змінилася. Але коли вона стояла там, благаючи мене, я відчував лише холодну порожнечу. Жінка, яку я колись любив, тепер була для мене чужою, і жодні обіцянки не могли цього змінити. Я стояв там і дивився на неї, і на мить мені майже стало її шкода, але потім я згадав, чому вона взагалі стоїть на моєму порозі. Вона не прийшла сюди через любов до мене. Вона не була тут через каяття за біль, який завдала. Вона з'явилася, бо їй щось було потрібно від мене. Я дозволив їй говорити, вислухав її вибачення, кожну обіцянку майстерно продуману, щоб зачепити мене за живе. Коли вона нарешті замовкла, її очі червоні й заплакані дивилися на мене з надією. Я лише кивнув і спокійно сказав: «Добре, давай зробимо тест ДНК». Як тільки ці слова злетіли з моїх вуст, усе її обличчя змінилося. Сльози зникли миттєво, їх замінила паніка. Вона нервово засміялася, похитуючи головою. «Олександре, як ти можеш мене таке питати? Невже ти справді думаєш, що я могла б збрехати про таке?» Я не відповів, просто продовжував дивитися на неї, чекаючи. Вона не замовкала, її слова сипалися одне за одним, коли вона почала звинувачувати мене в жорстокості, у тому, що я караю її за минуле, що я не довіряю їй, хоча раніше завжди вірив. Вона наполягала, що вимога тесту – це образа, напад, доказ того, що я ніколи насправді її не кохав, і саме тоді мене осяяло, я бачив її наскрізь. Якби їй не було чого приховувати, вона б не боялася. Якби вона була впевнена, що ця дитина моя, вона погодилася б без вагань. Але вона не погоджувалася, вона боролася. Я глибоко вдихнув, зробив крок назад і поклав руку на двері. «Якщо ти не збираєшся робити тест, – сказав я рівним і спокійним голосом, – то мені більше нічого тобі сказати». Не чекаючи на відповідь, я зачинив двері.
Перед її обличчям. Я думав, що бачив найгірше в Олени, але я помилявся. Через кілька місяців після того, як я чітко дав зрозуміти, що не хочу мати нічого спільного ні з нею, ні з її так званою вагітністю, вона завдала мені нового удару. Несподівано мені вручили судові документи. Вона подала на мене в суд, звинувачуючи в тому, що я покинув свою дитину, ту саму дитину, яку вона відмовилася підтвердити тестом. Іронія ситуації не вислизнула від мене. Олена представила себе в суді як справжню жертву. Вона сплела зворушливу історію про те, як я безсердечно пішов від неї в той момент, коли вона найбільше потребувала підтримки, як я відмовився взяти на себе відповідальність, залишивши її страждати на самоті. Це була майстерно складена сумна історія. Для тих, хто не знав правди, вона виглядала як жінка, яку зрадили, яка кохала надто сильно і була покинута чоловіком, якому довіряла. Але була одна проблема – вона брехала, і вона навіть не усвідомлювала, що я більше не той чоловік, яким вона колись маніпулювала. У мене були гроші, ресурси, а головне – рішучість боротися. Отож я зробив те, що зробив би будь-який чоловік на моєму місці. Я найняв найкращих юристів у місті, і це були не просто юристи, а професіонали, які побудували свої кар'єри на розриванні маніпулятивного подружжя в суді. Для них Олена була всього лише черговою справою. Судовий процес був жорстоким. Моя юридична команда не витрачала часу даремно, розбиваючи її історію на друзки. Вони представили всі докази: її відмову пройти тест ДНК, її відверті спроби вимагання, її маніпуляції, спрямовані на перекручування реальності так, щоб виглядати жертвою, коли насправді саме вона зруйнувала наш шлюб. Кожну брехню, яку вона вимовила, мої юристи спростовували беззаперечними фактами. Кожен драматичний виступ зустрічався з незаперечною правдою. До того часу, як мої юристи завершили свою справу, не залишилося жодних сумнівів у тому, ким насправді була Олена. Зала суду, яка колись гуділа співчутливими шепотами про бідну покинуту вагітну жінку, тепер була сповнена приглушених пересудів про її обман. У неї не залишилося жодного виправдання для своїх вчинків. Вона прийшла до суду з наміром знищити мене, але врешті-решт зруйнувала лише саму себе. Суддя не просто виніс рішення на мою користь, він пішов далі. Проти неї було видано заборонний припис, який забороняв їй будь-які контакти зі мною. Вона програла і програла публічно. Повернення вже не було. Коли я виходив із зали суду, в голові крутилися думки про все, у чому я колись звинувачував себе, про кожен сумнів, який виник у мене, коли вона стояла на моєму порозі, благаючи дати їй ще один шанс. Але після всього, що вона зробила, після всіх брехень, маніпуляцій і нахабства притягнути мене до суду через дитину, яку вона навіть не довела. Я був просто вдячний, що ніколи не впустив її назад у своє життя. Зрештою, весь цей досвід навчив мене одного важливого уроку: ніколи не дозволяй почуттю провини чи маніпуляціям змушувати тебе сумніватися у власній гідності. Коли хтось показує тобі своє справжнє обличчя, вір йому. Я ігнорував попереджувальні знаки, я сліпо довіряв і заплатив за це сповна. Але коли я нарешті пішов, я більше не озирнувся. І це було найкраще рішення в моєму житті. Якщо ти опинишся в подібній ситуації, коли хтось намагається викликати у тебе почуття провини, маніпулювати тобою або використовувати твої ж помилки, щоб змусити тебе відчути відповідальність, стій на своєму. Захищай себе. Деякі люди повертаються не через любов, вони повертаються з відчаю. І якщо ти дозволиш їм увійти, вони знову зруйнують тебе. Але як би ти вчинив на моєму місці? Ти б зробив так само, чи думаєш, що я мав дати їй ще один шанс? Мені було б цікаво почути твою думку, тож залишай свої думки в коментарях. І якщо ти дослухав цю історію до кінця, я щиро дякую тобі. Я ціную, що ти знайшов час вислухати мою розповідь. Якщо вона тобі сподобалася, не забудь поставити лайк, поділитися і підписатися на канал, щоб не пропустити подібні історії. Це дійсно допомагає розвитку каналу і підтримує створення нового контенту. Ще раз дякую за перегляд і побачимося у наступному відео. Я ігнорував попереджувальні знаки. Я сліпо вірив і заплатив за це сповна. Але коли я нарешті вирішив піти, я більше не озирнувся. Це було найкраще рішення, яке я коли-небудь приймав. Якщо ти коли-небудь опинишся в подібній ситуації, коли хтось намагається викликати у тебе почуття провини, маніпулювати тобою або використовувати твої помилки, щоб змусити тебе відчути відповідальність, стій на своєму, захищай себе. Деякі люди повертаються не через кохання, вони повертаються з відчаю. І якщо ти даси їм шанс, вони знову завдадуть тобі болю. А що ти думаєш, якби ти був на моєму місці, ти вчинив би так само, чи, можливо, вважаєш, що я мав дати їй ще один шанс? Мені було б цікаво дізнатися твою думку, тож поділися нею в коментарях. І якщо ти дослухав цю історію до кінця, я щиро дякую тобі. Я справді ціную, що ти знайшов час, щоб почути мою розповідь. Якщо ця історія відгукнулася тобі, не забудь поставити лайк, поділитися та підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії. Це дійсно допомагає розвивати канал і підтримує створення нового контенту. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.